Військово-морські сили Сполучених Штатів Америки і Великої Британії відбили масовану атаку хуситів на цивільні судна у Червоному морі. Йдеться про свободу судноплавства. Про це повідомляє Центральне командування США та міністр оборони Британії. Хусити застосували 18 іранських дронів «Камікадзе», дві протикорабельні ракети та протикорабельну балістичну ракету. Атака провадилася з підконтрольних хуситам районів Ємену у напрямку міжнародних судноплавних шляхів, де курсують десятки торгових суден. Британія застерігає хуситів від подальших атак на кораблі у Червоному морі. Вони будуть нести відповідальність, якщо загрожуватимуть життю людей, світовій економіці, вільному потоку торгівлі на критично важливих водних шляхах регіону, зауважили у Центральному командуванні США. Глобальна коаліція закликає припинити злочинні атаки у Червоному морі.